Доброго здоров'я, друзі! Ви на каналі Василь Климчук. Я щиро дякую, що ви разом зі мною. Щиро дякую, що підписуєтесь, тому що чим нас більше, тим частіше буде траплятися те, що сьогодні трапилося зі мною особисто. Точніше, не те, щоб фізично зі мною особисто трапилося, а віртуально, у просторі, у соціальних мережах. Нарешті про нашу з вами роботу і про мій канал Василь Климчук згадав шеф української митниці Віктор Кривіцький. Як це було, як це є і що з цього може бути? Залишайтеся на каналі, зараз розкажу, тому що, думаю, це важливо для людей, важливо знати. Чесно вам скажу, Фейсбуком я користуюся, ну, тому що просто би обмінюватися якимись новинами зі своїми друзями. Більше того, у друзях в Фейсбуці я, просто щоб всі розуміли, маю дійсно тих людей, яких я знаю особисто. Тобто якісь віртуальних речей я не дуже полюбляю, тому що, ну, для чого якісь там особисті фотко, фотки, якісь особисті інформації на широкий загал. Для цього є YouTube, де ми обговорюємо якісь справді от нагальні проблеми. І серед своїх друзів, серед тих людей, яких я знаю особисто, це не те, що ми там товаришуємо, зустрічаємося, там відзначаємо якісь свята, ні, абсолютно ні. Просто спілкуємося, обмінюємося інформацією, дивимося, хто чим займається для того, щоб якось би вибудовувати свою роботу. Випадково мав сьогодні справи, побачив, що Віктор Крив щось там написав і згадав мене у своєму пості. Ну, я подумав, чесно кажучи, що є в мене Віктор Кривенко, він шеф Українського народного руху, керівник Українського народного руху, і а, його там е, висунули на те, щоб він став кандидатом на посаду президента, він піде реєструватися. Я собі думаю, ну, слава Богу, значить, людина, другий народний депутат, я йому так навіть там написав у відповіді, не дуже дивлячись, хто цей виклав цей пост. Написав, слава Богу, що пане Вікторе, що другий народний депутат, кажу, не просто інший, а другий саме, тому що перший була пані Острікова, а другий от ви е, якось озадачилися цими проблематиками, з розмитненнями, з євробляхами, з людьми європейська реєстрація, американська реєстрація, будь-яка інша, акцизи, мито, ми тут людьми обговорюємо. Слава Богу, думаю. І написав цей, цю відповідь, йому відправив. А потім я йду, і мені щось оце муляє, муляє, муляє в голові. Я думаю, народний депутат, тепер кандидат в президенти, ми ще ж можемо запитання йому поставити, тим більше люди вже надсилали мені варіанти, і от вже перший міг би зайти на інтерв'ю, а потім кажу собі, стоп, це ж не він. Вибачайте за такий довгий вступ, але дійсно мене... А кому ж я написав? Я йду туди і бачу, що мені дописала людина, з яким я не а, є в друзях у Фейсбуці, але людина мене згадала. Поруч зі мною, бачу, згадали ще Тетяну Острікову і Наталю Ніпряхіну.
Я давай ще більш уважно читати. І читаю, що виявляється людина, Віктор Кривицький, керівник української митниці, себто в системі Д Ф С, яку розформували, але в принципі ця людина опікується митницею, і ми не один раз його згадували, да, в контексті всіх проблем, які є, е- пов'язані з розмитненням автомобілів, і починаю уважно читати, де ж він мене згадав. А він згадав в тому, що, зважаючи на суспільну важливість процесу, не пройшло і двох місяців, да? Ну, слава Богу, е, треба повідомити людям, сказати правду. І от він каже, з цього приводу повідомляю, і я вам читаю, що за інформацією, отриманою мною в ході робочої зустрічі з головою Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики пані Южаніною, продовження пільгового періоду не планується. Ось цей пост. В принципі, ви його можете бачити зараз під час трансляції цього матеріалу, але а, про що далі йдеться? Нагадування, що після двадцять другого лютого пільга прибирається, продовження не буде, а з кінця травня будьте готові, що будуть застосовані жорсткі фінансові а, заходи до порушників всіх можливих варіантів в'їзду, не, ну, якби нелегально, ну і аж до конфіскації. Ми так само про це багато говорили. Я, чесно кажучи, прочитавши, а потім далі. Увага! Прошу представників, знову ж таки, не пройшло і двох місяців. Прошу представників засобів масової інформації, громадських активістів долучитися до інформування громадян. Здрасте. А ми чим займалися цей весь час? Інформу... Щоб люди могли оперативно, оперативно скористатися наданою законною пільгою до двадцять другого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року і можливості безперешкодно користуватися європейським автомобілем. І далі йде Василь Климчук, Тетяна Острікова, Наталія Непряхіна. Я долучився. Будь ласка, я прочитав, повістив людей. А далі моя думка така. Звісно, як журналіст, ну, по секрету скажу вам, заслужений журналіст України, я розумію пана Кривицького. Він державний чиновник. В нього є завдання наповнювати бюджет за рахунок ефективної роботи митниці. На це він заточений, на це його якби призначили і від нього вимагають. Йому сказали, закон прийняли, я маю на увазі, він виконує. А, і він там приводить е, варіанти, пов'язані з тим, що кивають, мовляв, там хабарі, каже, розбираються правоохоронні органи. Він сказав, що шваки, але це вимога митного кодексу. Інші моменти вони всі знають, вони над цим працюють. Окей. Але звертаюся до засобів масової інформації. Пане Вікторе, я з понеділка починаю вести на телеканалі Київ. Хай хтось скаже, що його не дивляться, всі дивляться, будуть ще більше дивитися. З п'ятої вечора до двадцятої двадцять щоденне тригодинне ток-шоу З різних тематик, з різних аспектів. Я вас, як засіб, ну не ютубер вже тепер, може на ютуб канал ви не хотіли йти, де ці матеріали дивляться по двадцять-тридцять тисяч людей. Давайте прийдемо як засоби масової інформації, я вже долучаюся до цього процесу, запрошую вас на прямий ефір програми вівторок, середу, четвер, коли вам виходить. Ви, чи можливо ваш заступник, якщо ви зайняті, але я бачу, що вже допекло, що ви знаходитесь в соцмережі, можливість про це написати. Я не є учасником процесу, в мене немає євробляхи, я її не, там, не розмитнюю. Але я просто вважаю, що держава зробила величезну помилку, коли не роз'яснила людям, не допомогла вам, в тому числі, як цей процес відбуватиметься, на що звернути увагу і так далі, і так далі, аж допоки якісь от не виникли колапси, сварки, крики і, і так далі. Так само я звертаюся до пані Острікової, а, як до народного депутата, в принципі, вівторок можемо ще раз, пані Тетяна, з вами переговорити вже в стінах Верховної Ради, і зробити якби діалог, тріалог на трьох про те, як приймали цей закон, що мали на увазі, бо ви весь час кажете, ми не те закладали, ми не те мали на увазі, а от митники. І ось сядемо з митниками і спробуємо. Зробимо ще паралельну трансляцію не тільки на ефір звичайний телевізійний, але ще й в YouTube. Зробимо чат, будемо мати людей таким чином, спробуємо прояснити, чи дійсно так вже не планується, чи планується, чи потрібно, чи не потрібно, чи є передумови, чи немає передумов взагалі продовжити, чи не продовжити цей пільговий режим. А для всіх моїх глядачів і підписників каналу, YouTube каналу Василь Климчук скажу, що тільки все починається, розвивається. Бачите, як я і говорив, чим більше нас, тим більше до нас увага з боку тих, від кого щось якось залежить в нашому житті. Тому, будь ласка, підписуйтесь самі, пропонуйте своїм знайомим. Я буду радий, тому що це дає можливість, бачите, одразу в режимі онлайн мати реакцію на ту чи іншу проблему. Сьогодні це проблема з євробляхами, а завтра це може бути проблема з іншим запитанням, з комуналкою, з теплом, зі світлом, з газом, з чим завгодно. Але ми будемо мати з вами можливість ставити питання тим, хто вирішує ці питання. Тому що мене особисто заділо, чесно скажу, пан Кривіцький. Пишу про це сьогодні, щоб упередити примарні очікування громадян та ігри популістів, які ці очікування транслюють і підживлюють. Переконаний, що людям треба казати правду. Та хто ж проти, пане Віктор? Хто проти казати правду? Ми і кажемо вам правду, і від людей кажемо правду, і про ситуацію правду. Бо правда вона ж не тільки з боку держави, а ще є правда від людей. І якось тут треба знаходити середину золоту. Можливо, не робити, а потім думати.
А якось думати, а потім робити. Але в будь-якому разі, я не думаю, що це там стосується когось персонально, ви там правильно, дипломатично все написали, навіть немає якби що сказати вам за це. Але як засіб масової інформації, ще раз повторюю, чекаю вас на ефір. Дякую всім за увагу. Давайте будемо дивитися, як ця ситуація розвивається, чи буде вона розвиватися. Тримаємо руку на пульсі. Дякую, що ви на каналі Василь Климчук. Підписуйтесь, будь ласка. Хай вам щастить. До побачення і до наступних ефірів. А що, до речі, ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях.